Вітаю вас, мої любі! Зараз хочу допомогти тим, хто ніяк не може знайти відповідь на питання так чи ні. Тема неважлива. Може, ви сумніваєтесь про роботу, про стосунки якісь, неважливо. Зараз хочу подивитись три варіанти, тому загадайте один, два чи три. І зараз буду дивитися не картами, а маятником. Буду напряму питати вищі сили саме для вас, яка відповідь найбільш актуальна на даний момент. І так, для тих, хто загадав перший варіант. У мене вперед-назад це ні, а вправо-вліво це так. Покажіть, будь ласка, для тих, хто загадав перший варіант, так чи ні. Вперед-назад. Для першого варіанта ні. Другий варіант. Покажіть мені, будь ласка, так чи ні для тих, хто загадав другий варіант. Для другого варіанту відповідь так. І для тих, хто загадав третій варіант. Дивимось відповідь. Покажіть, будь ласка, для третього варіанту так чи ні. Стоп. Відповідь так. Дякую вищим силам і дякую тим, хто дивився.